Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, які країни заохочують українців повертатись додому за допомогою грошових виплат. Наприклад, яка з країн дає три тисячі двісті євро за повернення в Україну. Загалом, які суми пропонують інші держави, також обговоримо виплати В П О у травні, субсидії на оренду, програми допомоги в Україні, міжнародну допомогу О О Н та багато інших питань, які стосуються українських внутрішньо переміщених осіб та біженців, яким довелося, на жаль, через війну виїжджати з країни. Давайте поговоримо про гроші. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб україномовний контент зростав. Чим більше україномовного контенту в YouTube, тим більше зборів ми робимо, тим швидше ми доставляємо їх військовим, тим менше окупантів на території нашої класної держави. Тому, якщо у вас немає аккаунта, зареєструйте пошту, зробіть аккаунт, це не більше ніж півхвилини, і тоді дуже легко підпишетесь. Якщо аккаунт є, це просто пів секунди. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, а ми з вами починаємо. Власне, давайте поговоримо про виплати. Норвезька програма виплат коштів за повернення на батьківщину доступна для українців зі статусом тимчасового захисту або дозволом на проживання з гуманітарних міркувань. Сума виплат сімнадцять тисяч п'ятсот норвежських крон – це півтори тисячі доларів. Для отримання допомоги необхідно надати квитки або маршрут подорожі до України. Проте, у разі повернення до Норвегії менш ніж за рік після отримання виплати суму доведеться повернути. Також гроші не видають тим, хто отримав громадянство Норвегії і водночас вирішив повернутись додому. Згідно з останніми даними, Норвегія прийняла близько дев'яноста трьох тисяч українських біженців, і тридцять відсотків з них уже знайшли роботу. Фінляндія. Наші друзі-фіни пропонують наступну історію. Уряд Фінляндії розробив програми з виплати коштів за повернення на батьківщину тим, хто не зміг отримати притулок Україні або передумав його просити. Сума виплат п'ять тисяч триста євро. Якщо заяву подано протягом тридцяти днів від отримання негативного рішення про надання притулку або відкликання заяви. І дві тисячі євро, якщо заяву подано після тридцяти днів. Це може бути грошова виплата або допомога в натуральній формі, наприклад, обладнання для навчання чи відкриття бізнесу. Проте виплати від держави на повернення українців додому не будуть надавати у разі переїзду в іншу країну Є С або Шенгенську зону, також Україну, громадянам якої не потрібна віза у Фінляндію. Зараз у Фінляндії перебуває близько шістдесяти п'яти тисяч українських біженців, але Україні закривають пункти прийому шукачів притулку.
Швейцарія. Швейцарська програма виплат коштів за повернення на батьківщину доступна для українців зі статусом тимчасового захисту С, які вирішать повернутися додому протягом визначеного періоду. Тимчасовий захист С – спеціальний правовий механізм Європейського Союзу, який надає негайний і спрощений захист без необхідності проходити довгу процедуру отримання статусу біженця. Сума виплат від однієї до чотирьох тисяч швейцарських франків, це від тисячі до тисячі чотириста, а, даже чотири тисячі триста п'ятдесят доларів на особу, залежно від часу подання заявки. Ірландія каже наступне. Уряд планує виплачувати допомогу українцям, щоб мотивувати їх повернутися додому, але сума наразі не визначена. Водночас в уряді Ірландії зазначають, що фінансова допомога розрахована на тих українців, у яких залишилося житло на батьківщині, які мають фінансові труднощі при поверненні. Кількість українців, які отримують статус тимчасового захисту в Ірландії, перевищила сто дванадцять тисяч осіб з моменту початку повномасштабного вторгнення. Швеція пропонує дуже серйозні кошти, хоч українців там тільки п'ятдесят тисяч, але гроші вони пропонують дійсно серйозні. Поточний грант на повернення українських біженців додому становить дев'ятсот євро на дорослу особу, як повідомив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Нова урядова пропозиція передбачає збільшення суми до тридцяти двох тисяч євро, що на три тисячі чотириста відсотків більше. тридцять дві тисячі євро дають шведи. Це якраз таки супервелика цифра, яку насправді ніде в світі особливо так і не зустрінеш. Ульф Крістерсон каже, що Швеція, по суті, копіює данську модель, яка передбачає грошову допомогу саме сирійським біженцям, які хочуть повернутися додому. Отже, ця програма у Швеції буде доступна для українських біженців та осіб під захистом, які мають дозволи на проживання, і запрацює з першого січня двадцять шостого року. Рік тому було відомо, що українці проживають е, порядка п'ятдесяти тисяч в Швеції. Ну і зрозуміло, що країна, яка допомагає Україні грошима, і зброєю, і політичними рішеннями, хоче, щоб українці повертались додому, ну і, власне, пропонує ось такі цифри. Ісландія. Сума виплат біженцям за повернення на батьківщину до дві тисячі сімсот євро. Для цього особа має відкликати заяву на міжнародний захист або отримати відмову. Повинна відкликати апеляцію або інші подання, пов'язані з перебуванням в Ісландії. І повернення має бути добровільним.
Частина суми може виплачуватись до поїздки, інша – після прибуття в Україну через Міжнародну організацію міграції. У виняткових випадках можлива виплата повної суми готівки. Німеччина, країна, де чи не найбільше знаходиться українців, пропонує наступну історію. Для українців реінтеграційна та імміграційна програма для осіб, які шукають притулку в Німеччині. Це програма для повернень за підтримки уряду стане доступною після завершення бойових дій. Програма передбачатиме одноразову фінансову допомогу та покриття витрат на повернення. Сума виплат до тисячі євро плюс двісті євро на квиточок. Кількість українських біженців в Німеччині є дуже великою. За даними Федерального міністерства внутрішніх справ, станом на лютий двадцять п'ятого року в країні перебувало близько одного мільйона двісті п'ятдесят тисяч українських біженців. З них близько шістдесят трьох відсотків людей, які шукали притулку в країні, це жінки та діти. Також в Німеччині готують зміни для українських біженців, як повідомляє екс-консул України в Мюнхені, канцлер Українського вільного університету Дмитро Шевченко, українські шукачі захисту будуть отримувати менше соціальних виплат, буде більше штрафних санкцій за безробіття. А новий уряд Мерца планує збільшити кількість заяв на притулок до менш ніж сто тисяч щорічно. Йдеться також про розширення депортації, призупинення програм воз'єднання сімей і нові обмеження на кордонах. Власне, які виплати В П О є сьогодні в Україні? Щомісячна державна допомога на проживання. В травні двадцять п'ятого року виплати продовжено автоматично для всіх В П О, які вже їх отримують. Розмір допомоги становить дві тисячі гривень на місяць для дорослих, три тисячі гривень на місяць для дітей та осіб з інвалідністю. Проте, якщо буде виявлено, що особа понад тридцять днів перебуває за кордоном, придбала житло або авто, чи її дохід зріс, виплати можуть бути скорочені. Програма «Прихисток». Ця програма передбачає компенсацію власника житла, які безкоштовно розміщують у себе В П О. Як повідомляє Національна соціальна сервісна служба України, розмір виплат за В П О становить чотириста п'ятдесят гривень на місяць за кожну розміщену особу. Виплати призначаються на шість місяців із можливістю автоматичного продовження після перевірки на відповідність визначеним критеріям. Також є субсидія на оренду житла. В П О можуть оформити субсидію, але оренда житла за офіційно укладеним договором оренди. Виплати В П О отримуватимуть щомісяця на свій картковий рахунок. Вони будуть розраховані з урахуванням соціальних нормативів. Водночас власник житла щокварталу отримуватиме компенсацію на оплату податків, виходячи із соціальної вартості оренди.
Також є міжнародна допомога від ООН. До кінця травня двадцять п'ятого року діє щомісячна підтримка найбільш вразливих груп В П О. Всесвітня продовольча програма ООН разом із Мінсоцполітики, Пенсійним фондом України надають допомогу особам, які мешкають на територіях активних або потенційних бойових дій, мають пенсію або соціальну допомогу меншу, ніж три тисячі двісті п'ятдесят, не отримують допомоги В П О від інших міжнародних організацій. ООН щомісяця доплачує різницю до три тисячі двісті п'ятдесят гривень пенсіонерам, людям з інвалідністю та дітям з інвалідністю, які належать до В П О. Тож, е, такі європейські країни, як Норвегія, Фінляндія, Швейцарія, Ірландія, Швеція, Ісландія, Німеччина вже готові допомогти українцям з поверненням додому або готують відповідні програми. Тим часом в Україні продовжується підтримка В П О як через щомісячну державну допомогу, так і через окремі програми, субсидії та міжнародну допомогу від ООН. Друзі, напишіть, будь ласка, особливо, якщо ви знаходитесь за кордоном, чи плануєте ви повертатись, друге, чи скористаєтесь такою сумою допомоги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що ваша підписка дає алгоритму причини та мотивацію рекомендувати його більше, щоб в українському YouTube було більше україномовного контенту, а більше україномовного контенту – більше зборів і швидші збори для наших військових. Більше зборів, менше окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!